Що вам сказати, любі, дорогі? Чим можна ваше серце звеселити? Хтось з вас уже лишився без ноги, хтось без руки, і вам з цим далі жити. Скалічені не тільки лиш тіла, скалічені душа, людська свідомість. Зіткнувшись в поєдинку правди й зла, вам дуже часто говорила совість. По-іншому вчинити не могли. Хоч і цього ви часто так хотіли, себе за інших там ви віддали, й тому сьогодні так страждає тіло. Сказати ви герої – це ніщо, це і частини того не опише, що ви зробили у бою зі злом, оберігаючи від лиха чиюсь тишу. І з вами поруч йшов завжди Господь, і зараз Він про вас незмінно дбає, не покидає вас серед турбот і незримо тихо душу потішає. Не думайте, що Він вас залишив, не думайте, що Він у чомусь винен. Він вас настільки сильно полюбив, що ради вас послав на землю сина. Ой, як він добре розуміє вас! Було побитим і Господнє тіло. Він був один у той нелегкий час, коли всі друзі й близькі залишили. Він дуже добре розуміє вас. Він бачить сльози і знає всі страждання, що вогник віри вже давно погас, що ви одні в своїх переживаннях. Ідіть до нього, коли прийде мить, в яку забракне будь для чого сили. Він вашу рану серця вздоровить і зробить так, щоб вам вже не боліло. Ви ще живі, і в цьому є вся суть. Прошу вас, любі друзі, не здавайтесь, коли в час ночі спогади прийдуть, без слів Ісусу все розповідайте. Він той, хто вас нестиме на руках через піски, провалля і долини. Він той, хто може подолати страх. Він той, хто може зруйнувати твердині. Ви неймовірні, ви трудівники. Ви так багато у житті страждали, ви так багато у житті пройшли, ви так багато у житті зазнали, та попри все, ви, любі, не здались і на дусі ані трішечки не впали. Ви ще сильніші, ніж були колись.
Ви своє серце в болях гартували. Я вдячна вам, мої захисники, і не лиш мої, а цілої країни. Тож в ці тяжкі й такі суворі дні самі в собі не загубіть людини.